Готуємось до безпечного майбутнього. До новоствореного безпекового освітнього простору дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року завітали директори загальноосвітніх навчальних закладів району всіх форм власності. Спільно з фахівцями відділу запобігання надзвичайним ситуаціям по Київському району був проведений семінар на тему класу безпеки, який нещодавно був відкритий в укритті комунального закладу Харківський ліцей номер тридцять шість Харківської міської ради. Директор ліцею поділилася з колегами досвідом роботи колективу закладу щодо створення класу безпеки. Облаштований клас безпеки став центром навчання учнів, учителів, батьків, правил безпечної поведінки в різних сферах життя, зокрема в умовах воєнного стану. Здобувачі освіти ознайомлюються з експонатами класу безпеки і з цікавістю слухають відомості із мінної та протипожежної безпеки. Реалізація проєкту створення класу безпеки сприятиме систематичній підготовці дітей та молоді з питань цивільного захисту, пожежної, мінної безпеки, здорового способу життя та формування навичок самозахисту і рятування в умовах надзвичайних ситуацій.